В цей день ми прийшли попрощатися похоронимо Отрешко Євгенія Юрійовича, який народився двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, був призваний на військову службу під час мобілізації двадцять четвертого листопада двадцять другого року Кременчуцьким ер те це ка та ес пе Полтавської області. Служив матросом, номером обслуги відділення морського, морської піхоти. Загинув дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенітету та територіальної цілісності. Відданий військовій присязі та українському народу, мужньо виконувавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність. Загинув в районі населеного пункту, пункту Кринки Херсонської області. Проживав в Кременчузі, неодружений, мав, не мав дітей, але була в нього цивільна дружина Ольша-, Ольшанська Ганна Миколаївна, е, виховував тр-, трьох дітей. Навчався в Кременчуцькій загальноосвітній школі номер три, закінчив Божковський навчальний центр номер шістнадцять. Вічна пам'ять нашому герою Отрешко Євгену Юрійовичу, який мужньо захищав нашу батьківщину.
Як давно і звідки ви знали Євгенія?
Е, майже з народження ми росли разом.
Тобто ви друзі з дитинства.
З самого дитинства, да.
Розкажіть, будь ласка, яким він був в дитинстві, яким е, став, як виріс?
Е, він був дуже веселим, дуже добрим в дитинстві. Наші сім'ї дружили разом, ми росли разом е, з його мамою, яка теж покійна, теж померла. Е, він дуже був чудовою людиною, але трошки тяжке в нього було життя. Вот. Але він пішов захищати нашу Україну, і він мені дзвонив звідти і казав: Лен, все буде добре, перемога буде за нами. Але не дожив. Він воював на Херсонському напрямку ну, буквально з самого початку. Миколаїв, Херсон. Ми з ним балакали, він від, коли в вересні він був на навчаннях, ні, в, в августі, в серпні, в серпні був на навчаннях і казав, що скоро буде команда, будемо йти.
Ну, і от пішов. Звісно, буду пам'ятати, це мій друг дитинства, який його сім'я, його мама, його батько відклали в моєму житті немалий відрізок життя. І в мене також батько помер рік назад, і він вже був на війні, і він мені скинув гроші, щоб я купила вінки від нього і від Зе Се У. І я купляла віночки такі гарні, йому скидувала. Ну, ніхто не думав, що він помре через рік.
З Євгенієм ми разом прийшли взагалі в службу, разом добровольці. Ну, нас мобілізовано, але ми самі пішли. Нас разом відправили в Рівне, ми разом пройшли. Те, що бачив я, я спочатку, спочатку, ну, він себе показував не з цієї сторони, в, ну, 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 в учебці, але на війні це, це монстр, пацан, це був... Ми з ним пройшли, він мій був помічником ком-, кулеметника, потім я став його командиром відділення, потім Т В О, взводу я став. І завжди, коли навіть дружина дзвонила, чи з тобою Женя, він як талісман мій.
Ну, морська піхота — це дуже серйозно. Ви одразу планували морську піхоту чи як з Євгенієм?
Ні, ми знову ж були це в Рівному, і куди, куди хто, ну, просто хі-ха-ха, ми ж йдемо захищати жінок, дітей, це насамперед. Це є чоловіче, що він потрібен захистити, во-первых, жінок, дітей і стариків. І тут п'ятсот третій, ми такі, ну, я скажу там, там п'ятсот третій. І, і відкриваємо Google, це морська піхота. Так. Попали, е, справа ж захищали, я не скажу іменно де, це був Донецький, ну, рубіж, коли від, від, відбивали Київ, Харків, е, Херсон. Ми тримали в рубежі Донецького, ну, лінії фронту від Мар'їнки до Пєсок повністю. Ну, там було, звісно, не буду я все не розповідати, да.
А, тобто ви значний відрізок часу були на Донецькому напрямку, а потім ви перейшли на Херсонський, так?
Ну ж, да, да. Всю лінію фронту захищали в Донецьку, да, тримали.
А, Херс... а в Херсон, можливо, в який період потрапили? Ну, Херсонська область.
В останній. Те, що з розказу його, ким він тут був, це друга історія. Я просто, я, я з ним спілкувався як командир, я знаю, хто він тут, іменно був, ну, ну, в місті. Про нього там може, а як він це проявив там, це дві різних історії, ну, життя. Там чоловік, от він став тим, хто він є на самому, ну, на самому справі. Тут його, може, іспортила Люди, може, якісь там, не знаю, а там він став, от хто він є. Там чоловік ти є і чоловік. Ти показуєш свою маску, ну, сриваєш повністю, хто ти є на, на сам справі. Там любий чоловік приходить місяць-два, я, хто до мене приходить, я кажу, ти себе проявиш тільки через місяць. Там монстр. Я скажу, це, він каже, ну, мене позивний Полтава. Він каже, Полтава з тобою хоч. Каже, ну, каже, до Талова так.
А в нього відомо, який був позивний?
Кремінь.
Кремінь.
Кремінь, да.
Ви назвали його талісманом, тобто його так по-своєму якось цінували побратими, так?
Це, ні, це талісман мій. Це дружина каже, коли він з тобою, він, у нас не, не було зв'язку там, наприклад, тиждень-два, дружина там питає, Женя з тобою? Да, значить, все буде добре.